Всім привіт! Сьогодні у нас таке питання буде. Коли помре Путін? Коли помре Путін? Чи буде скинуто його уряд? Як швидко буде скинуто його уряд? Так, скажіть, от уже випадає, да. Уряд буде скинуто найближчим часом. Це буде прям восени. Це буде восени. Так, коли помре? Коли помре Путін? Коли помре Путін? Верховна жриця захищає. Карта зв'язки, він зірка для них. Так, як скоро він помре? Ну, тут не виходить його, скоро смерть не виходить. Він просто його вберуть з арени, з політичної сцени, він піде. Він піде, можливо, навіть буде об'явлено, що він помер, що це кінець, але він сам не піде. Його уряд зазнає краху і його сховають. Він буде сидіти десь, ховатися, буде переїзд, втече. Так, втече, але його будуть судити. Це буде земний суд. Земний суд короля мечей. І це буде публічно. Але він сховається. Десятка мечей буде, ну, відчувати себе, себе на самому дні. Так, ну відчувати, бути на дні – це дві різні речі. Смерті його, близької смерті я не бачу. Захист, дуже міцний захист. Я зараз це все прибираю, заперечую. Так, дуже міцний захист, охорона магічна, і все роблять, прибирають його недоброжелателей. Так, перекриваю, перекриваю. Прошу вищого суду, вищого суду. Щоб відбулась кара небесна, отак, це смерть.
Воно буде жити, десь мучиться, але не помре, не, не, не вб'ють його. Хоча спроби були. Спроби були вбити, він уникнув цієї трагедії. Так. Вищі сили, прошу допомоги, прошу прибрати з землі цю людину, яка сіє зло, смерті, розрушення. Прошу допомоги. Прошу, щоб знайшли сили, які скинуть уряд Путіна і закінчать цю війну. Цей тероризм припинять. По волі вищих сил да буде так. І так буде. Дякую за увагу.